Вітаю, колеги! З вами Himagro M. І сьогодні ми обстежуємо посіви нашої озимої пшениці, а саме пізні посіви. Буквально перед самим заходом в зиму вона мала фазу шильця. На даний момент ми маємо два повноцінних листки, і це свідчить про те, що наша пшениця продовжує свою вегетацію. І я б вже розпочинав би планувати азотне підживлення по мерзлоталому ґрунту. І у зв'язку з такими підвищеними температурами, які склалися цієї зими, варто очікувати великого тиску шкідників з початком весняного періоду. В першу чергу буде шкодити злакова муха, також може шкодити зернова совка. І ось таких небезпечних шкідників варто контролювати препаратами на основі фосфорорганіки. Це може бути і наш резонанс, чистий хлорпірифос, може бути фараон, хлорпірифос з лямбда-цигалотрином, може бути фостран диметоат. Якщо ви ідентифікували якихось інших шкідників, лускокрилих, то можу вам радити до використання препарати на основі піретроїдів і неонікотиноїдів. Це може бути і наш чистий імідаклоприд препарат «Зеніт», може бути і міссупер тіаметоксам з лямбда-цигалотрином. Оці всі препарати ви можете їх використовувати по відновленню вегетації при наявності шкідників, і саме головне, як тільки дозволить нам температура працювати інсектицидами.